Вітаю вас на каналі. Хочу вам зробити невеликий огляд, разом з вами пройтись і показати, що в мене зараз квітує, що розпустилось, що нового. І в кінці відео покажу вам свою чарівну новинку. А на цьому віконечку в мене так от небагато квітучих орхідей. Тут у мене дубль Chialin Rainbow. До речі, вона тут у мене більш яскравіша, чим на поличці. Тут у мене вона на 3 квіточки, а на поличці в мене там на 4 квіточки. За розміром вони трошки менші і, ну, не набагато, але світліші. От, така яскрава губка, всі знають цей сорт. Всім він, ну майже всім, можливо, є хто кому він і не дуже до вподоби, але, як бачу я по відгуках в соцмережах, то він полюбився, цей сорт. Також у мене тут міні-сакура з двома бутонами, з двома гілочками. Скоро буде розкривати їх. І також такий міні-бігліпчик. Міні називаю, тому що, ну, такі невеличкі в нього квіти. Така я називаю бігліпчик принцеса. Назви не знаю. Він у мене випустив гілочку і із зрізаних гілочок випустив квітоносики. Цю мою красуню ви вже бачили. З'явився в неї ось такий новенький сплеш на пелюстках. Зверху вона чомусь рожева стала. От, а посередині такий, бачите, білуватий відтіночок, але ж вона, коли я її отримувала, вона в мене була такого кольору, як оце сплеш. А вона була світленька. От, прям дійсно такий колір, як оцей сплешик. От, вона така вся була. Ну, не знаю, побачимо, можливо, стане світліша, а можливо, така і залишиться. Дорощує квітоносик троянда кам'яна. Зараз в неї колір от, точно такий, як передає камера. Насичений, біла кайомочка. На цій квіточці білі такі полоски має. Гарна квіточка, велика в неї така розетка. Тут у мене, так як було, такі є два дорощені два бутончика, і розпустилась моя розета. Теж квітоносик був зрізаний, і розпустила вона зараз уже 4 квіточки, і на зараз має такий колір.
Рожевий. Я чомусь думала, що в цього сорту на фото я бачила більш такі, знаєте, персикові кольори. Але вона в мене така рожева. Так, підійшли до цього віконечка, до мого. Тут у мене лімпопо теж розпустила ось у неї, бачите, така завернута гілочка. От, і розкрила свої чарівні 4 квіточки. Домашнє цвітіння, яскрава така губка. І бачите, ще скільки бутончиків у неї буде. Тут у мене тоші, теж зрізані квітоноси і домашнє цвітіння на відрощених квітоносиках. Небагато бутончиків, але бутончики є, і вона така ж сама яскрава, як і була при покупці. Колір не світліше, а такий же яскравий і гарний, як і був, коли я купувала. Хоча на цьому віконечці у мене досвідки немає, ламп тут немає, але це сторона південна, і влітку тут навіть трошки так жаркувато. Ось дивіться, розпустила одну квіточку моя Asian Coral. Подивіться, яка вона насичена на зараз. Ще повністю не розкрилась, але дивіться, і губа, петалії, і сепалії в неї одного кольору. Дуже вона гарна. Теж має такий длинненький квітоносик, темного кольору бутончики в неї. Красуня, просто красуня. Дуже люблю квіти, які ось так от в одному кольорі і губа, і петалії, і сепалії. Гарненька красуня. Поки що один квітоносик. От тут у мене Young Sakura, Young Go Sakura. Дуже розгалужена в неї розетка, длінні-длінні такі листя. От, а тут у мене теж почала розпускатись орхідейка Торіно. Дивіться, теж в неї такий квітоносик завернутий туди до віконечка тянеться. Бутончиків на ній так от чимало. І бачите, яка яскрава. Вона зараз більш такого зеленкуватого кольору. Але потім вона Думаю, що буде більше до такого жовтуватого, як вона є. Дуже яскрава губа в неї. Губа, як от у неї такі сполохи венозні, да, на петаліях і сепаліях, і такого ж кольору, оце рожевого, як оце губка. І такі ж, взагалі, я не дуже люблю венозні орхідейки, але Торіно моє серце <laughs> заполонила. І вона мені дуже подобається. Залишиться в моїй колекції. Гарненька красунька. Яскрава губа. І всередині в неї там такі яскраві кольори рожеві, і жовтенький там, і рожевий є, світлі бутончики. Така красунька. Так, ну тут іще будуть бутони, буду потім розказувати, що там буде розквітати, буду вам показувати. Зараз хочу показати тут на підвіконні з підлітками. Я показувала, була одна квіточка, це Lucky Leopard від Мікі, а тепер має вже дві квіточки. Вони невеликі квіточки, десь приблизно сантиметра 4, так до 5, але дуже такі теж яскраві, дуже, дуже гарнесенькі. Ще є один бутончик, який скоро розкриється. І невеличка розетка в цієї орхідейки. Я брала її в розмірі 1,7. У нас тут у Регіни я брала в Криворізькому магазині. Тут такий жовточок мій імператор, яскрава квіточка. Ну, думаю, що в наступному цвітінні вона виправиться і не защіп, зараз защіп на сепаліях зверху, а думаю, що, можливо, в наступному цвітінні вона дасть <laughs> защіпи на петаліях. Ось таке в мене віконечко. Тут в горщиках більш великі орхідейки, які були 2,5, а тут в стаканчиках в мене ті, що 1,7 зараз ростуть. І тут також у мене Спонж Боб. Теж бачу, що по бутонах це буде метелик. Є така горбинка. От, теж він такий не в великому розмірі, не дуже великий кущик. От, перше цвітіння, 4 бутончики. Ну, побачимо, будемо дивитися, буду вам потім розповідати.
Тут виростила листочок у мене, це Сого Юкідан, новенький листочок дав такий за, ну, мабуть, з зими, з січня місяця він оце виростив листочок у мене. Зараз активно пішли в ріст. І переходимо до моєї новинки. Коренева система гарна. От, і ну, вона прийшла трошки мокрувата. Нижній листочок такий щось трошки пошкоджений. Але буду спостерігати, дивитися, що з ним. От, я листочки протираю спиртом, настойкою ехінацеї. І дивіться, яка краса. Я просто в захваті від цього кольору. Рожево-персиковий колір. Дуже, дуже гарна квіточка. Це новинка. Сорт називається Суюкі. От, і теж вона в одному такому тоні, що губка, що петалії з сепаліями. Два квітоносики має. Правда, вони між собою так перекручені, в різні сторони квіточки в неї ростуть, але колір просто неймовірний. Я б ще назвала його такий, мені більш він як пудровий колір. Темні такі бутончики, не такі вони темні, як у Asian Coralla, але темнуватий бутончик сам. І я принесла тут свою недавню покупку з Епіцентру Каріну. І зараз хочу вам показати їх разом. Каріна теж в одному кольорі. Новенька квіточка в неї розкрилась. Бачите, сплешик на квіточці є. Раніше вона була більш така однотонна, а зараз вони, дивлюсь, появляються зі сплешами. Можливо, це від добрив, якими підживляють орхідеї. Але ось такий сплешик вона має. І ось ця красуня, вони дуже-дуже, от орхідеї звичайні, орхідеї не метелики, але є такі сорти, що й метеликів не потрібно. Вони просто, просто шикарні. Також я ще люблю сорт Просеко, Леді Мармелад, Сапаріта, Розета. До речі, Розета Бегліпчик. Зараз ми порівняємо колір, який він у розети, і як вони відрізняються, тому що я думала, що на розеті, ну, принаймні на фото, я вже казала, на фото в дівчат там в Фейсбуці дивилась, що Ну, повинні бути там якісь такі персикові відтінки, а в мене він, ну, зовсім такий, бачите, рожевий. Багато рожевого. Ну, по краях от є такий більш він як беж, от, але ця от прям така рожева, більш в персиковий. Ну, як на мене, пудровий такий колір. Як вам кажеться, як би ви цей колір описали у нової орхідейки? Що вам напоминає, нагадує? Красуня і та, і та чарівна. Шикарний колір. І ось третя, троєчка така, трійка чарівних красунечок. Дуже гарні. Розеточка теж у неї хороша, немаленька така. І ще бутонів так немало. Думаю, що будуть ще бутончики розквітати. Якщо не стресанула вона в дорозі, то думаю, що порозкриває бутончики. Потім ми з вами подивимося, коли буде ще повний розпуск. Так, хочу ще трошечки колір спіймати, показати вам. Ось біля віконечка. Ось така вона. Мабуть, зараз вийду ще на вулицю, подивимося, який у неї колір при денному світлі. Така губа в неї. Там і полосата є. Язичок сам такий трошки неоновий. От. Красуньки. Будемо чекати розпуск повний і потім дивитися. Ось винесла я вам на вулицю. Хочу показати, яка вона при денному вуличному освітленні. Але яскраве сонечко світить і колір трошки не той. Все ж таки в будинку вона була більш такого натурального кольору, яка вона є. Трошечки тут висвітлює. Ну нічого, думаю, ви помилувалися, подивилися з усіх боків її. На цьому буду завершувати. Гарного вам дня, тихого. На все вам добре і до побачення.